Ось цей комплект мадридів. Зараз покажу його максимально всі детально. Так, починаємо з ніпеля. Він у нас м'якенький, датчика не має бути. І давайте далі ось так переглядаємо. Якісь такі дрібні. Ага, це навіть не царапинка, це від, ну, пилючка залишилась. Ось такому все стані. Вони всі без бордюрів. Зараз це все будемо детально з вами переглядати. Бо такі диски з проточкою завжди складно показувати так детально, бо воно все відсвічує, треба ловити світло і ось так поступово-поступово все показувати. Ну, поки тут все добре, навіть не бачу, до чого тут можна. Так, оце, можливо, маленькі такі, якась така потертість. Ось так воно виглядає. Так, дивимось далі. Далі ніби все порядок. Так, ось тут щось бачу. Ага, ось тут десь трошки. Це, певно, станком лак. А ні, ось. Ну, або, може, і станочком прижали трошки, воно. Ну, це біда таких дизайнів, що десь якийсь скольчик в лакові і починаються такі корозійні моменти по лакові. Так, далі ніби все порядочок. По центру дивимось. Тут ніби все також порядок. І тут ось де в місцях також де скольчик, ось є така маленька паутинка, і тут ось така маленька паутинка, якби вам його сфокусувати, ось дві. Так, по болтам, в принципі, тут нічого такого побитого якогось не бачу. Ага, і тут, напевно, ледь-ледь помітно. Зараз якось вам її сфокусую. Ось вона. Маленька паутинка, але ось так її, ну, вже майже і не виднося. Так, тут цих дві вам показав. Ну, тут ніби все добре. Ну, якісь такі від болтів можуть бути моменти від ключів. Але тут ніби все добре. Ось такий, можливо, маленький. Так, переходимо на внутрішню сторону. Так, по гумі давайте зразу закриємо питання на цьому комплекті. Тут пара ось така, а пара, де оце, напевно, воно що і під'їжджено. Ну, тобто гума тут більше для захисту при транспортуванні. Так що по ній питання можна закривати. Так, внутрішня сторона так само без бордюрів. Ось так це все виглядає. Ох, це треба, дивіться, не добачив шматок асфальту. <laughs> Або смоли якоїсь, треба буде зараз відліпити його. Щось не добачив. Ви бачите, дивіться, яке прилипло шматок смоли. Чи асфальту навіть, щось таке схоже. Зараз акуратненько його знімемо. Загалом тут без бордюрчиків. Ось так це все виглядає. Ось так. По площині давайте дивимось. Так само все порядок.
Так, це так само ось залишки від... Бачите, воно стирається, бо хімією користуюсь такою, щоб, ну, лакою нічого не нашкодило, сильніше розбавляю. А таку, там ось якісь шматки смоли, то воно трохи й не бере. Бо так, то, бачите, вони чисті. А ось такі моменти. О, оце привіт німецьким майстрам, які грузики так здирають не до кінця. Ось все, все в клею залишили. Так. І давайте дивимось тепер по позначкам всім. сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. Жодної корозії, знову ж таки, ось так це все виглядає. Made in Poland так само, шильдик Volkswagen. Все як треба, все по оригіналу. Каталожні номери. Ось так. Все повний порядочок. Так, кладемо і переходимо до наступного. Так, ось так у нас наступний виглядає. По ніпелю тут так само м'який, корозії коло нього немає. І давайте поступово тепер дивимось кожну спицю детально. Так, тут бачимо, що ось маленький, маленький скольчик, і від нього така павутинка пішла. Так, дивимось далі. Далі ніби все порядочок. Ну, якісь замитість така, типу, як експлуатаційна, то вона ось присутня, її виднося. Так, ось тут ні, це від тряпочки якась ворсинка. Ось тут царапинка є така, ну, зовсім мінімальна. Так. Дивимось, дивимось. Так, це, ну, можливо, ось такі малесенькі якісь, це навіть десь щось чогось коснулося, що воно якась царапинка по лакові зверху це. Так, дивимось далі. Тут такі декілька маленьких царапинок і десь, ага, ось тут бачу, і ось тут на цій спиці. І ось так це все трошки вище виглядає. Так, це від мого пальця. Тут, можливо, малесенька ось така царапинка. Ось так. Тут, можливо, ось маленький такий, бачите, був скольчик і маленька-маленька паутинка пішла. Ну, тут ніби все добре. Так, по центрам дивимось. Також порядок і дивимось. Так, тут є маленька павутинка. Ось тут, бачите, ну, десь біля болтів трошки заділася, вона стукнули і так вона. Тобто тут або самому суперакуратно їх якось встановлювати, або, ну, з цим миритися трошки. Так, по болтам дивимось. Зауважень якихось явних я не бачу. Все тут ніби акуратно. Ну, є так незначні ось такі моментики, але не більше. Так, по павутинці я тут вам оці моменти показав. Тут, можливо, маленький ось такий, ну, більше не бачу. Так, ну, тут, можливо, ось такий скольчик, ну це вже зовсім мінімум. Так, переходимо на внутрішню сторону.
Так, тут по бордюрній лінії так само все порядочок, жодного бордюрчика немає. Ось так це все виглядає. Ось так все по максимуму збережено. Так, по площині дивимось. Ось так це все виглядає. Тут зава... Ну, оце по поводу балансування німецького. Ну, тут замість <laughs> цих чотирьох там просто можна було дві залишити і все. Ну, але, ну, на жаль, так. Тут взагалі якусь ленту наліпили. Як це воно, ну, воно ж так, ну, не працює. <laughs> Це, певно, вже, ну да, це ця під'їжджена, це, напевно, якесь недавнє було балансування, бо це, ну, це просто унікуми. Величайші унікуми таке могли зробити. Для Німеччини це, ну, не дивуюся, скільки бачив, оце, особливо оце, ну, це взагалі. Так, дивимось, дивимось далі по позначкам. Польща і шильдик Volkswagen на місці. Тут каталожний номер, все на місці, бо ж вони є в чорному і є в такому голубому кольорі, тому і два каталожних номера. Це у нас, скажімо, любимець публіки, чорний, тому ось Шварц, це його каталожний номер. Тут далі дивимось так само всі позначки на місці. Жодної корозії немає, сім сімнадцять сорок дев'ять також на місці. І тут далі все порядочок. Так, кладемо і переходимо до наступного. Ось так він у нас виглядає. Тут по ніпелю так само він звичайний. І давайте йдемо по ньому. Так, ось тут маленька така ось царапинка є. Тут бачу ось маленька паутинка від скольчика. Ось так. І йдемо дивитись далі. Далі ніби тут все добре, не бачу зараз якихось зауважень. Ну, можливо, ось такі мілкі там царапинки, скольчики. Ось тут бачу, так, це від водички. Ось тут бачу, такий скольчик був, і від нього пішла павутинка невеличка. І ось тут. Так, йдемо далі. Так, це у нас ні, це у нас ворсинка. Тут є такі ось легкі царапинки на... Ну, бо вони ось зверху нічим не піддіваються, нігтиком не відчутно їх. Це зверху полакає. Так, дивимось далі. І ось тут такі незначні зауваження. Ось так вони виглядають.
Ось так. І тут царапинка така. Так, це від, від водички. Тверда трошки водичка. Так, дивимось далі. Далі, в принципі, все, все порядок. Так, дивимося по центрам. Ось так це все виглядає. Так, цю павутинку вам показував. Зараз пройдемось десь. Ось цю я також показував спочатку. Ну так, ось тут, можливо, ну така мінімальна якась, а більше я і не бачу. Так, по болтам дивимось. Ну, все як зазвичай. Ось тут, можливо, така більша якась потертість, чимось заділи. Ось так це все виглядає. Так, дивимось внутрішню сторону. Ага, тут ось пара ось така. Ну, комусь, може, хтось там хоче доїздити, хтось викине. Ну, на ціну вона не впливає жодним чином. Так, дивимось. Ага, бачите, ось вам і, будь ласка, відповідь. Чого там так більше грузиків, а тут всього-навсього ось, ось декілька. Бо тут вона, ну, рівномірно зношена, а там то, то й налупили стільки грамів. Так, дивимось по бордюрній лінії. Тут так само все порядочок. Ось так це все виглядає. Так, дивимось. Дивимось далі по центрам. Тут так само порядочок і по площині. Ось так це все виглядає. Певно, що це задні були. Вони і чистіше. І, ну, загалом виднося, що акуратніше, то певно, що задні були. Так, сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. Тут всі позначки так само на місці, корозії немає. Шильдик Volkswagen на місці. Тут дивимось так само всі каталожні номери, все на місці. І тут так само все повний порядочок. Так, кладемо його і йдемо до останнього. Ось так у нас виглядає четвертий диск. По ніпелю так само він м'якенький, зауважень по корозії немає. І давайте дивимось, на цьому у нас трошки, трошки більше царапинок. Так, фокусую вам, ось тут на спиці є. Ось так, такі трошки царапинки, скольчики. Ось тут декілька. Так, дивимось, ось тут така царапинка є. Ось тут. Такі, ну, тут вони знову ж таки, тут ледь-ледь вона відчувається. В принципі, якщо вмієте користуватись поліровочною якоюсь машинкою або насадочкою на шуруповерт, то, в принципі, можна буде його прибрати, мені здається. Тут ось така царапинка є, ця то вже не прибереться, ця трошки грубіша. Так, і дивимось далі.
Тут ця спиця, ну, якісь мінімальні такі є точечки. Так, дивимось далі. Тут такий скольчик і павутинка від нього пішла. Ось так. Ну, але всі без бордюрів, тобто якісь там такі, це називаємо косметичні зауваження. Ось тут такі трошки на чорній основі скольчики, і тут маленькі є. Так, дивимось далі. Тут так само ось такі скольчики, царапинки. Тут легенькі. Так, тут ось бачу такий скольчик маленький. Так, дивимось далі. Ось так далі все виглядає. Так, і тут ось на цій спиці присутні такі царапинки. Вони знову ж таки ледь-ледь, але присутні. Так, все з цього ми починали. По центрам давайте дивимось. Шукаємо. Ось тут є маленька паутинка, ось тут декілька їх зовсім маленьких. Так, де? Ну, це я показував. Ну, в принципі, все, більш не бачу. Ну, це то ми бачили. І по болтам дивимось. Ну, все так само. Все так само, якісь там дрібні, можливо, є. Але такого якогось значного немає. Так, перевертаємо і дивимося. Ну так, це, бачите, задні, бо вони. І ось, да, пара, бачите, в такому стані. Тобто там розвала не було. Ну, на гольфах взагалі часто розвалів щось, щось так не слідкують багато, багато саме таких дисків. Ну і взагалі е- в такому розмірі сімнадцять от з гольфів, ну, дуже багато з'їждженої резини, щось воно так у них пішло, що там не тримається розвал. Так, дивимось тут по бордюрам. Все повністю порядок. Жодних за... Ага, ось такий маленький. Маленький вже аж там сховався. Такий є маленький. Так, далі ніби все добре, не бачу більше. Бо це той заблистів, бачите, його так прям і не видно відразу було. Так, по площині, ну, тут, бачите, тут чистенько. Оце, оце такі вони мають бути. Ну, аби була не з'їжена там резина, всі були такі, а так як там під'їжена резина, то навалили там грузики і так далі. Ну, але що ж зробиш? Німці також економлять. <laughs> Так, дивимось тут. Каталожний номер на місці. Тут всі позначки на місці, жодної корозії. сім сімнадцять сорок дев'ять на місці. Тут всі позначки так само на місці. І Польща з шильдиком Volkswagen на місці. По центрам тут так само повний порядочок. Все, ось такий комплектик є в наявності. Дзвоніть, звертайтесь.